Добрий день, дорогі семикласники! Сподіваюсь, ви виконали домашнє завдання, яке було задано в електронному щоденнику на попередній урок. Тобто ви прочитали уважно параграф двадцять шість «Сполучені посудини манометри», а також переглянули відеододаток до е, цього параграфа. Тож саме час приступити до розв'язування задач. Задачі у вас є е, в додатковому файлі в Classroom. Е, сподіваюсь, ви вже їх собі завантажили або роздрукували. Отож, е, сьогодні ми з вами розв'яжемо декілька задач, а решту з цього файлу ви будете розв'язувати самостійно. Тож розпочнемо. Задача один один. У одне з колін сполучених посудин, частково наповнених водою, долили шар олії. Якою буде різниця рівнів води і олії в сполучених посудинах, якщо висота стовпчика олії десять сантиметрів? Запишемо дано до задачі. Нам дано густина води тисяча кілограм на метр кубічний. Густина олії дев'ятсот кілограм на метр кубічний. Висота стовпчика олії, H олії, десять сантиметрів, тобто нуль цілих одна десята метра. Потрібно знайти різницю висот, позначаємо це трикутничком дельта і зробимо малюнок. Блакитним кольором я намалювала воду, червоним кольором олію. Оскільки олія має меншу густину, ніж вода, вона знаходиться над водою. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно обрати рівень, на якому ми будемо порівнювати тиски, які створюють стовпчик олії і стовпчик води. Найзручніше такий рівень обирати на межі поділу двох рідин. Тобто ось тут. Проведемо пунктирчиком собі цей рівень. І тоді відносно цього рівня позначимо. Ось це в нас буде висота стовпчика води, H води, а це, відповідно, висота стовпчика олії. Різниця рівнів, яку ми шукаємо, це буде цей відрізочок дельта H.
Я думаю, що з малюнком все зрозуміло. Отож, ми з вами знаємо закон Паскаля, який говорить про те, що тиск в рідинах і газах передається у всіх напрямках однаково. А також ми знаємо формулу для визначення гідростатичного тиску, тобто тиску стовпа рідини або газу. Отже, з лівого боку це в нас буде ділянка А, і з правого боку ділянка Б. В точці А і в точці Б тиски будуть однакові, тому що це один і той самий горизонтальний рівень. На точку А тисне зверху атмосфера, П атмосферне, і тиск води. На точку Б тисне знову ж таки зверху атмосфера, П атмосферне і тиск олії. Оскільки ці точки знаходяться на одній горизонталі, то тиск в точці А дорівнює тиску в точці Б. Тобто П атмосферне плюс П води дорівнює П атмосферне плюс П олії. Атмосферний тиск з лівого і з правого боку той самий, тому ми можемо скоротити і пригадаємо формулу для гідростатичного тиску. Тиск води визначається за формулою ро води, Ж, H води, а тиск олії ро олії, Ж, H олії. Ж і Ж з лівого і з правого боку однаково, тому їх можна скоротити. І нам звідси варто визначити висоту стовпчика води. H води буде рівне ро олії H олії поділити на ро води. Підставимо значення і обчислимо. Ро олії дев'ятсот кілограмів на метр кубічний, H олії нуль цілих дев'ять десятих метрів, ро води тисячу кілограм на метр кубічний. нуль цілих одна десята. І в результаті обчислень будемо мати нуль цілих одна дев'ять сотих метра, тобто дев'ять сантиметрів. Це наша висота стовпчика води. Нам же потрібно знайти дельта H. З малюнка видно, що дельта H це буде H олії мінус H води, тобто десять сантиметрів мінус дев'ять сантиметрів дорівнює один сантиметр. Це і буде розв'язком нашої задачі. Я думаю, що все зрозуміло. І ми можемо переходити до наступної задачі, до задачі за номером два один. Отож, задача наступна, задача два один. В У-подібну трубку налито ртуть і воду. Висота стовпчика води в одному з колін становить шістдесят вісім сантиметрів. Якої висоти стовпчик гасу треба налити в друге коліно, щоб ртуть в трубці встановилася на одному рівні? Зробимо малюнок. Наша У-подібна трубка. І зобразимо те, що вже сталося в самому кінці задачі. Ртуть зліва і справа встановилася на одному рівні. В одному з колін в нас є вода, а в другому з колін ми будемо наливати е, газ. Відповідно, ось це в нас буде висота стовпчика води, H води, і це буде H газу. Запишемо дано. Густина води тисяча кілограмів на метр кубічний, густина гасу вісімсот кілограмів на метр кубічний. І в нас відома висота стовпчика води. H води дорівнює шістдесят вісім сантиметрів Тобто нуль цілих шістдесят вісім сотих метра. Знайдемо висоту стовпчика гасу. В задачі нам сказано, що ртуть в лівій і правій частині встановилася на одному рівні. Тому найпростіше в цій задачі буде обрати саме цю межу за лінією, відносно якої ми будемо порівнювати тиски в лівому і в правому коліні сполучених посудин. Отже, пунктирчиком я провожу знову ж таки цю горизонталь. Знову маємо ділянку А і ділянку Б. Далі ми вже з вами знаємо, що робити. Тиск в точці А – це буде тиск атмосферний, тому що зверху відкрита наша посудина, плюс тиск стовпчика води. Тиск в точці Б – це буде тиск атмосферний плюс тиск стовпчика гасу. І в точці А і в точці Б ці тиски рівні. П А дорівнює П Б. Відразу можна врахувати, що атмосферні тиски рівні, тому будемо мати, що тиск води дорівнює тиску гасу, тобто ро води Ж H води дорівнює ро гасу Ж H гасу. І легко бачити, що H гасу, якщо ми Ж зліва і справа скоротимо, буде рівне ро води H води поділити на ро гасу. Якщо ми підставимо значення, тисяча – це в нас кілограм на метр кубічний густина води, нуль цілих шістдесят вісім сотих метра – це висота стовпчика води, і вісімсот кілограм на метр кубічний – це в нас висота, густина гасу. Якщо ми це все обчислимо, то будемо мати нуль цілих вісімдесят п'ять сотих метра або вісімдесят п'ять сантиметрів. Висота стовпчика гасу. Я думаю, що з задачею два два ви також легко справитесь. Переходимо до наступної задачі. Задача три один.
У рідинному манометрі міститься ртуть. Праве коліно манометра відкрите в атмосферу. Який тиск у балоні, якщо атмосферний тиск дорівнює сто кілопаскаль? Тобто нам дано атмосферний тиск сто кілопаскаль. Приставочка кіло означає тисячу, тобто це буде рівне сто тисяч паскаль. В манометр налита ртуть, тому ми напишемо густину ртуті тринадцять тисяч шістсот кілограм на метр кубічний. Прискорення вільного падіння Ж дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм. І в нас є висота цього стовпчика ртуті. Нам потрібно знайти тиск у балоні. До задачі в нас є малюнок. Як видно на малюнку, поршень, яким відкачують повітря, рухається вгору. Це означає, що тиск в цьому балоні буде понижуватися, і е, цей тиск буде менший за атмосферний тиск. Якщо уважно подивитися на сам рідинний манометр, то дійсно ми бачимо, що стовпчик ртуті з того боку, де відкритий кінець, опущений нижче, ніж стовпчик ртуті з того боку, який прикріплено безпосередньо до самої посудини. Це означає, що тут в нас тисне атмосферний тиск, П атмосферне, а тут в нас є тиск в самому балоні і тиск стовпчика ртуті. Зручно знову ж таки обрати рівень, на якому ми будемо це все порівнювати. Ось це буде наш рівень. І що ми бачимо? Що з правого боку на цей рівень тисне лише атмосфера, П атмосферне. З лівого боку тисне тиск в балоні. Ми знаємо, що за законом Паскаля тиск поширюється всі сторони однаково, тому цей тиск в балоні буде такий самий, як тиск ось цього шматочка повітря, який знаходиться безпосередньо над ртуттю. Тобто тиск в балоні плюс висота ось цього стовпчика ртуті, П ртуті.
Висота стовпчика ртуті вища за рівень в правому коліні на сорок сантиметрів. Тому ми сюди напишемо, що це буде сорок сантиметрів або нуль цілих чотири десятих метра. Отже, рівність зрозуміла. Справа тисне лише атмосфера, зліва тиск в посудині плюс тиск стовпчика ртуті. Щоб знайти тиск стовпа ртуті, скористаємось формулою гідростатичного тиску ро же аш і обчислимо. П ртуті дорівнює густина ртуті тринадцять тисяч шістсот кілограм на метр кубічний, стала Ж дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм і висота нуль цілих чотири десятих метра. Після обчислення ми будемо мати результат п'ятдесят три тисячі триста дванадцять паскаль. Отже, щоб з нашої рівності знайти тиск в балоні, нам потрібно від атмосферного тиску відняти тиск стовпа ртуті. Тобто від ста тисяч паскаль відняти п'ятдесят три тисячі триста дванадцять паскаль. Після обчислення ми будемо мати, що це буде сорок шість тисяч шістсот вісімдесят вісім паскаль. Я думаю, що з задачами один два, два два і три два ви справитесь, тому що вони дуже схожі на ті, що ми щойно з вами разом розв'язали. Є ще задача чотири, яку мені б хотілося, щоб ви спробували також розв'язати. Якщо будуть виникати запитання, то, е, в обумовлений в електронному щоденнику час зустрінемося на онлайн-консультації. Успіхів вам! Ну що?